Samsung Experience Store – власна мережа бренду Samsung в Україні. Це простір, де технології Samsung стають доступними, зрозумілими та улюбленими для кожного. З одинадцятого по тридцять перше жовтня Samsung Experience Store святкує день народження. Вигравайте подарунки щотижня та скористайтесь вигідними акційними пропозиціями. Завітайте до Samsung Experience Store. двадцять дев'ять магазинів у п'ятнадцяти містах чекають на вас. Або переходьте на сайт samsung shop крапка com крапка ua і скористайтесь безкоштовною доставкою поштою або експрес-доставкою у вибраних містах. Samsung Experience Store – це справжнє ком'юніті поціновувачів бренду. Це яскраві презентації нових гаджетів, корисні лайфхаки і воркшопи від наших експертів та шалене джерело гумору і креативу. Святкуймо разом день народження Samsung Experience Store.